Усім привіт! Сьогодні ми будемо стригти Еммі кіхтики. До речі, ми будемо стригти її перший раз, тому я не знаю, як вона відреагує, ну, але все рівно потрібно попробувати. До речі, стрижемо ми її спеціальними щипцями, це щипці для тварин, тому що інші, ну, взагалі не підійдуть. Хочу вам сказати, що коли стригти кіхтики черепахам, їм взагалі не боляче, але потрібно вміти і знати як. І, звичайно ж, стрижуться вони рідко, але потрібно стригти, тому що якщо не стригти, то черепашкам буде боляче і важко ходити. Ну що ж, давайте вже починати її стригти, а за цей час я вам розкажу, як це робити. Взагалі, якщо черепашу кіхтики поставити на світло, то видно зверху темнішу частинку і світлішу. Там, де темна частинка, ну, не відрізайте забагато, тому що це судина, і якщо ви до неї доторкнеться, може початись кров. Тому старайтесь не задівати її, а відрізати прозору частинку. Якщо ви стрижете своїй черепашці перший раз, як ми Еммі, тому навіть якщо ви не задінете темнішої частинки, старайтесь відрізати трохи, тому що ми ж все ж таки не знаємо, як відреагує черепаха. Ну, хоча зараз Emma виглядає спокійною, ну, але я не знаю, чи це буде в усіх черепах. Ми вже постригли передні лапки, тепер будемо приступати до задніх.
Ну все, ми вже її постригли. Ось так в нас вийшло. Emma себе нормально почуває, вона навіть вже почала бігати і рити ямки. Ну і, звичайно ж, не забуваємо про перекус.